Оповідь леді Діттишем. Я повністю виклала тут усе, що відбулося з того моменту, відколи я познайомилася з Еміасом Крейлем і до його трагічної смерті. Вперше я побачила його на якомусь зібранні художників. Пригадую, він стояв біля вікна, і я побачила його одразу ж, як тільки зайшла. Я запитала, хто це. Мені сказали, це Крейль, художник. Я попросила, щоб мене познайомили з ним. Ми розмовляли тоді хвилин із 10. Враження, яке справив на мене Еміас Крейль, даремно намагатись описати. Якщо сказати, то тоді, коли я бачила Еміаса, мені всі здавалися зовсім маленькими, а потім зникали зовсім, то це до деякої міри передає мої враження, коли взагалі можна їх передати. Після того знайомства з ним я ходила скрізь, де тільки можна було побачити його картини. Саме тоді відбувалася його виставка в Бонд-стріт. Одна картина була в Манчестері, друга в Лідсі, а ще дві виставлялися в галереях у Лондоні. Я їздила дивитися їх, потім зустріла його знов і сказала: я бачила всі ваші картини і вважаю їх прекрасними. Його це ніби завабило. З якого часу ви стали розумітися на живописі? Не думаю, щоб у вас була найменша уява про це. Можливо, і все ж вони прекрасні. Він посміхнувся і сказав: не будьте експансивною дивачкою. Я відповіла: не збираюсь. Я хочу, аби ви написали мій портрет. Якби ви хоч трохи подумали, ви б зрозуміли, що я не пишу портретів гарненьких жінок. Я сказала: не обов'язково портрет, і я не така вже гарненька. Він поглянув на мене, ніби вперше побачив. Так, можливо, це й так. Я запитала його: то ви будете мене малювати? Він розглядав мене деякий час, схиливши голову на бік. Потім сказав: ви дивна дитина, це точно. Я відказала на те: я багата, ви цього не знаєте, я можу добре заплатити. Чому ви так хочете, щоб вас малював саме я? Тому що я цього хочу. Він узяв мене за плечі, повернув обличчям до світла. Потім трохи відступив. Я стояла непорушно, в чеканні, поки він не сказав. Я інколи палав бажанням написати зграю австралійських папуг з їх нестерпними кольорами.
Зграю, що сідає на собор святого Павла. Якщо я буду писати вас на скромному і традиційному тлі, краєвиді під відкритим небом, здається, буде той же результат. Я запитала: отже, ви будете малювати? Він сказав: ви один з найкращих, найсамобутніших і найяскравіших зразків екзотичних квіток, які я бачив. Я буду вас малювати. Але попереджаю, Ельза Грієр, якщо я справді буду вас малювати, то я, напевно, захочу вас і любити. Сподіваюсь, що захочете. Я мовила це спокійним і стриманим тоном. Я чула, як він стримував своє дихання, помітила блиск його очей. Бачте, як все це нежданно трапилося. Днем чи двома пізніше ми знову зустрілися. Він сказав, що хотів, аби я поїхала з ним у Девоншир. Там, мовляв, гарне тло. І додав: я одружений, ви це знаєте, і я дуже люблю свою дружину. Я відповіла, що жінка його кохання має бути досить мила. Вона надзвичайно мила, сказав він. Керолайн просто прекрасна. Я обожнюю її навіть. Так що закарбуйте це, дитино моя. За тиждень він почав писати картину. Керолайн Крейль прийняла мене досить люб'язно. Я не вельми їй подобалась, але, власне, чому я мала їй подобатись? Еміас був надто запобігливий. Він ніколи мені не говорив нічого, що не можна було почути його дружині. А я була ввічливою і дотримувалася всіх умовностей. Проте через 10 днів він сказав мені, що я повинна повернутися назад, у Лондон. Я здивувалася. Картина ж не готова. Він сказав: я тільки її почав. Справа у тім, що я не можу тебе писати, Ельзо. Я запитала: чому? Ти добре знаєш, чому, Ельзо, і тому тобі необхідно від'їжджати. Я не можу зосередитися, не можу думати ні про що інше, окрім тебе. Ми сиділи в саду батареї, був теплий сонячний день. Співали пташки, гули бджоли, все довкола здавалося спокійним і щасливим. Але це було не так. Я знала, що мій від'їзд до Лондона ні до чого не приведе, але погодилася. Дуже добре, я поїду, якщо ти хочеш. Еміас сказав: ти розумна дівчинка. І я поїхала.
Я не писала йому. Він боровся з собою днів 10, потім примчав. Він здавався таким нещасним, що справив на мене гнітюче враження. Еміас заявив: «Я попереджав тебе, Ельзо, аби не говорила, що я тебе не попереджав». Я відповіла: «Я чекала тебе. Я знала, що ти приїдеш». Він застогнав і сказав: «Деякі речі сильніші за волю людини. Я не можу їсти, не можу спати, не можу заспокоїтися. Так сильно я тебе хочу». Я сказала, що знаю це, що те ж саме і зі мною, що так було з першої миті, як тільки я його побачила. Це називається долею, і нема ніякого резону боротися з нею. Ти недовго з нею боролася, чи не так, Ельзо? Я сказала, що зовсім не боролася. Він зауважив, що я надто молода, а я відповіла, що це не має ніякого значення. Кілька наступних тижнів ми були надто щасливі, але щастя – це не те слово. Це було щось глибше і в той же час страшне. Ми були створені одне для одного, і ми знайшли одне одного. Однак сталося те, що мало статися. Думки про незакінчену картину почали переслідувати Еміаса. Він сказав: «Раніше я не міг тебе писати, ти сама стояла на моєму шляху. А тепер я хочу писати тебе, Ельзо. Я хочу намалювати тебе так, щоб ця картина була найкращою річчю з усього зробленого мною. Я мучуся, у мене сверблять руки від бажання схопити пензель і дивитися на тебе, як ти сидиш на тій старій зубчастій стіні з вежами, побитими, як старий анекдот, і в глибині синє море і пишні британські дерева. Ти там стоїш, як протиріччя всьому, як врочистий виклик. Я повинен тебе такою написати. І я не терплю, коли мені набридають або морочать голову під час роботи. Коли картина буде готова, я скажу Керолайн правду, і ми розв'яжемо всю цю заплутану історію. Я запитала: Керолайн буде протестувати, якщо ти вимагатимеш розлучення? Він відповів, що не думає, але, мовляв, з жінками ніколи не знаєш, як вони вчинять. Я сказала, що мені жаль, якщо це її засмутить, але врешті-решт подібні речі трапляються. Дуже просто і дуже розумно, Ельзо. Але, бачиш, Керолайн нерозсудлива. Вона ніколи не була і, напевно, й надалі не буде розсудливою. Вона любить мене, ти розумієш. Я сказала, що розумію, але якщо вона любить тебе, то твоє щастя повинно бути для неї головним, і ні в якому разі вона не повинна тримати тебе біля себе.
Еміас сказав, у житті не вдається вирішувати питання за допомогою прекрасних афоризмів, узятих із сучасної літератури. Природа жорстока, з іклами і кігтями, не забувай цього. Але ж ми сьогодні цивілізовані люди, зауважила я. Еміас розсміявся. Дідька з два цивілізовані. Керолайн, напевне, захоче пристукнути тебе сокирою по голові. До того ж вона це може. Ти не розумієш, Ельзо, що вона буде страждати. Чи знаєш ти, що таке страждати? Тоді не кажи їй. Ні, розлучення повинно відбутися. Ти повинна мені належати, як світ, Ельзо, щоб ти була моєю перед усіма. А якщо вона не захоче розлучатися? Не цього я боюся. Чого ж ти боїшся? І він тихо мовив, не знаю. Бачте, він знав Керолайн, а я ні. Якщо б я тоді могла передбачити. Ми знов поїхали в Олдербері. Становище було складне. Цього разу справи пішли важко. Керолайн стала підозріливою, і це мені не подобалося. Мені завжди були бридкі брехня і обдурювання. Я дотримувалася думки, що ми повинні сказати їй про все. Проте Еміас і чути не хотів. Найстрашніше було те, що це його мало зачіпало. При всій його любові до Керолайн і страху перед її стражданнями, його просто-напросто не зачіпало, буде це чесно чи ні. Він шалено працював, а все інше його не обходило. Я ще не бачила його таким, тільки тоді зрозуміла, який він геніальний. Він був, звичайно, одержимий, не рахувався з правилами доброго тону, але зі мною справа була інша. Моє становище було жахливе. Керолайн мене не терпіла і була права. Єдиний засіб вияснити це – чесно сказати їй правду. Але Еміас завжди відповідав, що не хоче, щоб йому набридали різними сценами, поки він не закінчить картину. Але, напевне, сказала я, ніяких сцен не буде. У Керолайн досить гідності і гордості для цього. А я хочу бути цілком чесною. Ми повинні бути чесними. До біса чесність, закричав Еміас. Я працюю над картиною, дідько б вас забрав. Я розуміла його точку зору. Він моєї не розумів. Зрештою, я більше не могла. Якось Керолайн розповідала нам про її і Еміасові плани на осінь. Вона говорила з такою впевненістю. Раптом мені здалося страшенно підлим те, що ми робимо, залишати її в невідомості. Можливо, я була також розсерджена, оскільки Керолайн майже весь час погано до мене ставилася.
Правда, в інтелігентній формі, так що ні до чого було придратися. Я сказала їй правду в лице. Я й досі переконана, що вчинила правильно. Хоча, зрозуміло, я цього не зробила б, якби мала хоч туманне уявлення, до чого все це призведе. Сутичка сталася негайно. Еміас розсердився, але змушений був визнати, що все це розголошене мною правда. Поведінка Керолайн була мені незрозуміла. Коли потім ми пішли до Мередіта Блейка на чай, вона прекрасно грала свою роль, базікала, сміялась. По своїй недосвідченості я повірила, що вона сприйняла все по-належному. Після цього мені було страшенно неприємно сидіти в Олдербері. Але якби я виїхала, Еміас метав би громи і блискавки від гніву. Я думала, що, можливо, поїде Керолайн. Це полегшило б для нас усю справу. Я не бачила, коли Керолайн брала цикуту. Я хочу бути чесною і тому визнаю, що, можливо, її розповідь про самогубство і правдива. Але, правду кажучи, я не вірю. По-моєму, вона була жінка надзвичайно ревнива і егоїстична. Жінка, яка не хоче випускати зі своїх рук нічого з того, що вона вважає своїм. Еміас був її власністю. Вона ладна була б убити його, аніж випустити зовсім і безповоротно до іншої жінки. Мені здається, вона негайно прийняла рішення вбити його. І, по-моєму, розповідь Мередіта про властивості цикути наштовхнула її на думку здійснити задумане. Вона була надто жорстока і мстива жінка, навіть зла. Еміас завжди пам'ятав, що вона небезпечна. Я цього не знала. Наступного ранку у неї відбулася остання розмова з Еміасом. Я чула її з веранди. Він тримався прекрасно, терпеливо, спокійно, умовляв її бути розсудливою, говорив, що йому надто дорогі і вона, і дитина, що він буде їх любити і зробить усе, аби забезпечити їхнє майбутнє. Нараз він посуворішав. Але зрозумійте одну річ, я все рівно одружуся з Ельзою, і ніщо мене не зможе зупинити. Ми завжди вважали, що не можна позбавляти людини свободи. Таке в житті буває. Тоді Керолайн заявила: «Роби, як знаєш, я попередила тебе». Голос у неї був спокійний, але з якимись дивними нотками. «Що ти хочеш цим сказати?» – запитав Еміас.
Ти мій, я зовсім не збираюся відпускати тебе, ніж дозволити тобі піти до цієї жінки. Я скоріше уб'ю тебе. В цей момент я побачила Філіпа Блейка, який ішов уздовж веранди. Я встала і пішла йому назустріч. Мені не хотілося, щоб він чув їхню розмову. Трохи згодом Еміас вийшов з будинку і сказав, що треба поспішати з картиною. Ми спустилися вниз, до батареї. Він майже нічого не розповідав. Сказав тільки, що з Керолайн не так-то просто про щось домовитись, оскільки вона хижа, але не будемо більш про це говорити. Він хотів зосередитися на своїй роботі ще день, і картина буде закінчена, сказав він. І це краще, що я зробив, Ельзо, навіть якщо воно створено ціною крові і сліз. Пізніше я пішла взяти свій пуловер, бо подув холодний вітер. Повернувшись, застала Керолайн. Я подумала, що вона прийшла з метою зробити останню спробу переконати Еміаса. Там були також Філіп і Мередіт. Еміас сказав, що його мучить спрага і що він випив би чогось. Керолайн сказала, що вона прийшла йому пива із льоху, цілком природним, навіть дружнім тоном. Яка актриса! Вона вже тоді знала, що задумала. Хвилин за 10 вона повернулася з пивом. Еміас малював. Керолайн налила склянку і поставила біля нього. Ніхто з нас на неї не дивився. Еміас був зайнятий своєю творчістю, а я не могла міняти своєї пози. Еміас за звичкою перехилив воднодух склянку, зморщився і поскаржився, що в пива бридкий присмак, але у всякому разі воно хоч холодне. Навіть при цих словах мені в голову не прийшло про якусь підозру. Я розсміялась і сказала йому жартома: «Печінка». Побачивши, що він випив, Керолайн пішла. Минуло хвилин із 40, коли Еміас почав скаржитись на ціпеніння і біль. Він сказав, що це, мабуть, легкий приступ ревматизму. Еміас завжди нетерпляче ставився до будь-якої недуги і ніколи на це не звертав уваги. Тут же він весело сказав: «Старість, напевно, ти обрала старого, який тріщить по всіх швах, Ельзо». Тоді вступила в гру і я. Але я помітила, що він якось дивно і задерев'яніло пересуває ногами і разів зо два зморщився. В мене і думки не було, що то не ревматизм. Затим він підтягнув лавку і приліг на ній, раз у раз підводячись, щоб зробити пензлем щось на полотні. Так він інколи робив під час писання. Він лежав і уважно поглядав то на мене, то на полотно.
Інколи це тривало понад півгодини, так що не здивувало мене. Я почула гонг, який кликав до обіду. Еміас заявив, що не піде на гору, що йому нічого не потрібно. Але це не було для нього незвичайним. Так йому було легше, аніж зустрічатися з Керолайн за столом. За мною прийшов Мередіт Блейк. Він звернувся до Еміаса, але Еміас тільки щось промимрив. Ми подалися з Мередітом до будинку, а його залишили. Залишили, щоб він помирав один. Я мало бачила хвороб у своєму житті. Я мало знала про них. Мені здалося, що все це у Еміаса тільки вереди художника. Якби я знала, якби я могла зрозуміти, можливо, лікар і зумів би його врятувати. О Боже, чому я не зуміла збагнути всього цього? Навіщо думати про це зараз? Я була сліпа і дурна, що не змогла це зрозуміти. Мало що залишається розповідати далі. Керолайн і гувернантка спустилися туди по обіді. Мередіт пішов за ними, але він зараз же прибіг назад, сказав, що Еміас помер. Тоді я все зрозуміла. Зрозуміла, що це зробила Керолайн. Я все ще не думала про трунок, гадала, що коли вона пішла вниз, то застрелила або заколола його. Я хотіла кинутися на неї, вбити її. Як вона могла це зробити? Як могла? Проклята жінка! Я ненавиджу її. Ненавиджу її і сьогодні. Її навіть не повісили, а варто було б. Навіть шибениця для неї було б занадто добре. Я ненавиджу її. Ненавиджу, ненавиджу.